Нагородили хвилини. Дорогий наставнику, я домовлявся зовсім недавно, що сьогодні о 14 годині ми на Хрещатику 10Б зустрінемось для того, щоб говорити дуже два важливих аспекти вашої невтомної душі, з тих ваших бачень, розумінь і обширів, які ви нам всі показували, з самих початків формування національного, я б сказав, підґрунтя правового. Бо всі ми повинні пригадати перше скликання національно-демократичне. Ви думаєте, без участі саме найдорожчої сьогодні людини, яку втрачає Україна, українська нація, це втрата неймовірна. Не можу змиритися з цією думкою. Дорогий Володимир Андрійович, що змушений говорити, ми всі на порозі вже переходу сюди, але не віддати вам шанину, не подякувати за те, що, починаючи від декларації, все проходило апробацію, кожен документ, який стосувався державотворення, це Володимир Андрійович, це його непомітна участь. Коли ми говоримо про фундаментальні речі національного відродження, це Володимир Андрійович. Ми будь-який аспект, який розглядаємо, це Володимир Андрійович. І я дивуюся, що тут повинна бути всі ті, хто причетний до української держави. На всіх етапах, які ми проходили за ці 33 роки, ми повинні були, всі вони стоять і дякувати вам за ваші підказки, за вашу участь, за вашу небуденність, за вашу неймовірну активність. Ще зовсім недавно, я казав, Володимир, у вас з'явилася небажана фарба на обличчі. Каже: Павло, я перепрацьовую, я перепрацьовую, перепрацьовував все, всі 30 років. 30 років неймовірної роботи. І я просто хочу сказати, що це втрата, ми її навіть не осмислимо зараз. Бо ця невелика група людей, яка сьогодні прийшла прощатися з вами, вона представляє собою мільйони українців. Ще будуть названі вашим іменем і вулиці, і всі географічні назви. Але одного, як сьогодні, коли ми зібралися невеликою гуртом і розглядали проблему, до якої ви безпосередньо причетні, Голодомору.
Ми хотіли провести саме цю розмову, тому що 18-го на вашу честь ми проведемо в УНІАН широку розмову. Бракуватиме нам вашого слова, бракувати нам буде вас повсюди, не вистачатиме. І тому, вибачте мені, якщо ми мало приділяли увагу, якщо ми були заклопотані собою, вибачте за наш національний егоїзм, за наш індивідуалізм, вибачте за все, що ми не додали вам. Але запевняю, що частка мого серця з вами. Прощавайте.